Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему відцвівшої орхідеї або відцвіташки і уцінки з магазинів. Ті, які вже стали дешевшими, в мене, мабуть, 50% орхідей з магазинів уцінок. От, і одна з них, я купувала її восени минулого року. Вона мені не дала за цей час ні одного ні листочка, ні корінчика, але їх там багато корінців, і навіть тоді я горщика більшого не знайшла, тобто посадила так, проблеми не бачу. От, тобто стоїть тупо на місці. У мене зимою була підсвітка для орхідей вже і трошки, звісно, війна заважала. Ми поїхали з Києва, відключили отоплення вже весною і було 14 градусів тепла на балконі, там, де вони в мене знаходяться. Я дуже переживала за них, раз в 2 неділі приїжджала їх поливати. Якісь з собою забирала, якісь залишила. От, і умови були, звісно, не дуже хороші. Може, і за цього. Але ще багато хто каже, що може ще бути із-за того, що їх там перекармлюють. Тобто до того, як орхідея попаде до когось в руки чи в магазин, їх дуже закармлюють всякими добривами. Може, із-за цього. Я більш склоняюсь до цього. От. Але із-за того, що були жалюзі закриті і підсвітка не було підсвітки, вирос такий листочок маленький, а вже літом зі мною вимахав <laughs> такий здоровецький лист. Тобто є різниця, да? Світ, підсвітка, нормальний полив, і коли орхідея стоїть і не бачить цього всього. О, то таке питання. Потрібно пересаджувати орхідею в горщик в другий субстрат, чи не потрібно? Знаю, що орхідеї люблять маленькі горщики, тобто, щоб їм було тісно. І вік живи, вік учись. Пробую і так, і так, експериментую. Я тільки розповідаю про свої орхідеї, не знаю, як у кого. От хочу дізнатися вашу думку. Як швидко ви пересаджуєте орхідеї, в який горщик більший чи менший, і чи є у вас уцінки. І саме цікаве питання в мене, чи є у вас уцінки, які вже заквітли, і які у вас були самі круті орхідейки з уцінок квітучих уже домашнім квіткуванням. Дякую, всім пока. Пишіть, підписуйтесь.